У Івано-Франківську презентували «Метафізику Карпат». Унікальна книга вийшла з друку вже понад місяць тому і набула неабиякого розголосу, зокрема серед туристів. Адже це оглядово-туристичне видання знайомить з легендарними місцями краю, з багатою на містичні перекази Карпатською землею.
Це, ну, була дуже тяжка робота, тому що десь 3 роки ми виїжджали з експедиціями по всіх цих місцях, фотографували, збирали по крупинках. Ми працюємо там з екскурсоводами, які показують цю книжку, то всі просто відривають і кажуть, що ми вже, ну, багато років шукали щось подібне в зібраному вигляді, там в інтернеті, по крупинках, а це от вже все готове, розжоване, складені карти, складені маршрути.
У книзі вміщено понад 150 кольорових ілюстрацій і 5 карт-схем області з відмітками тих містичних об'єктів, про які у ній йдеться. Її розділи знайомлять з так званими помічними місцями, як кажуть про них гуцули, а також спадкоємцями прадавньої карпатської містичної традиції, мольфарами, легендарною Чупакаброю, місцями сили та іншими духовно-містичними об'єктами Івано-Франківщини.
Це те, що я вважаю своєю темою, те, що я досліджую дуже давно і довго. Ну, а також мене цікавлять різні прояви, ну, напевно, геомантичних енергій, так, напевно, можна це назвати, які так чи інакше використовуються людьми. У нас на Галичині традиції відьмацьких кланів ідуть дуже в далеку добу ще гетофракійських часів, коли карпатське жрецтво було ще найпотужнішим у Східній Європі.
Метафізика Карпат має 108 сторінок. Їх кількість не випадкова. У східній нумерології ця цифра є символічною і означає «Всесвіт».